Коли читаєш книгу, а там вже таке несеться, вже думаєш, боже, як це, як вони будуть разом, що буде? п'ятдесят грам якогось алкогольного <laughs> напою треба випити, бо вже, ну, давлення вже просто бере, розумієте? Всім привіт! Ви на каналі Просто Люблю Поговорити. Мене звати Інна, і сьогодні ми нарешті, нарешті обговоримо книгу «Спіймана». Піймались уже? Уже піймались? <laughs> Це у нас третя частина серії «Місто вітрів», яку написала Ліз Томфорд. У центрі історії у нас головний герой Кай. Кай грає за бейсбольну команду Чикаго. Ми трохи знаємо про нього з попередньої частини «Правильне рішення», тому що він живе в будинку Райана Шея і є його єдиним другом, ну, якщо не рахувати родину. І тут на Кая звалюється несподіванка, найбільша несподіванка за все його життя – дитина. Так, знову цей момент, ой, а від сексу з'являються діти. Да, з'являються. <laughs> Неочікувано, правда? І ось ми побачимо, як він буде поєднувати роботу, дитину, тому що дитині шістнадцять місяців, це хлопчик Макс, а бейсбольний сезон у самому розпалі, відповідно, він з командою подорожує по всій країні на матчі. Головна героїня у нас Міллер, вона донька тренера команди Кая. Тренера звати Монті, і він теж дуже важливою буде фігурою для всієї цієї історії. І, здається, про Монті навіть Ліз Томфорд напише окрему невеличку книгу, новелу. Міллер у нас зіркова кондитерка, це, знаєте, висока кухня, ресторани Мішлен і все таке. Дівчина не затримується довго на одному місці, вона постійно подорожує країною, має там якийсь трейлер, і щомісяця у неї новий ресторан, який вона консультує. Важливо також, що Міллер, вона дуже відома кухарка у сфері от високої кухні і взагалі серед рестораторів, та має дуже високі нагороди. Причому дівчині двадцять п'ять років, і це дуже юний вік для такої суперкар'єри. Як в нас зав'язується сюжет? Раптом Міллер ловить творчу кризу. Немає натхнення, вона не може придумувати нові десерти, і взагалі в неї перестає виходити щось випікати, навіть найпростіші рецепти. Вона вирішує взяти паузу, повідомляє про це своєму агенту і летить до батька, тому що рідко з ним бачиться. А батько, він ще той жук, він придумує таку цікаву схему. В команді вже існує вакантне місце для няні, для дитини Кая. І він каже своїй доньці: займи це місце, і ти зможеш подорожувати разом зі мною країною на легальних умовах як частина команди. І вона на це погоджується. Зі скрипом, але погоджується. Давайте поговоримо про головних героїв. Отже, хто такий Кай? Повне його ім'я, до речі, це Малакай. Він у нас батько-одинак, дуже успішний гравець, його цінує команда, хоча йому там вже скоро виходити на пенсію, проте його просять і грати далі. На захист Кая хочу сказати, що він не знав, що в нього є дитина. Він зустрічався з однією дівчиною, і от вона раптово приносить йому шестимісячну дитину, тому що не повідомляла йому ні про вагітність, ні про роди. Він взагалі не знав, що дитина існує.
І вона каже, що я не можу далі його виховувати, будь ласка, забирай дитину, я зливаюсь. З цього моменту наш герой занадто фокусується на вихованні сина, він іншого життя вже для себе не бачить. Я розумію, чому, тому що йому не вистачало батьківської уваги в дитинстві. І він, знаєте, пішов шляхом протилежним своїм батькам. Тому що я вірю, що є в людей два типи шляху – це зробити так само, як твої батьки, або зробити абсолютно протилежне. Часто в не дуже благополучних сім'ях виходить, що діти набагато краще до своїх дітей ставляться. І це такий, знаєте, показник усвідомленої людини для мене. В нашій сім'ї також один із дідусів не дуже добре ставився до бабусі, проте мої батьки, батько та тітка, вони виросли прекрасними людьми і прекрасно виховали нас із моєю кузиною, за що я їм дуже вдячна. Кай у нас це стабільність у людській формі. Не дивлячись на всі ці неймовірні події, шокуючі події, він, знаєте, як стіна тримається, жодних істерик, жодних якихось думок, що зараз все покину і все закінчу. Ні, абсолютно ні. Він спокійний, як море у штиль. Думаю, що саме завдяки такій його витримці тримаються от всі ті люди, які поруч із ним. В тому числі це його брат, в тому числі це класна така емоційна стабільність для його сина, і він гарно впливає в результаті і на Міллер, теж трошки її балансує і дає оцю, знаєте, впевненість та стійкість. Також чудова риса характеру – це вірність, в першу чергу, своїм принципам, це чесність перед собою і перед всіма людьми, яких ми зустрічаємо в цій історії. Він навіть себе не обманював, що не хочу зближуватися з Міллер, тому що буду сумувати без неї. Але в момент, коли він вже зрозумів, що він вже, ну, закохався, і немає насправді виходу, ти так чи інакше будеш за нею сумувати. От тоді вже здався, знаєте, ця витримку ем, більше половини книги він тримав, потім уже, ну, розслабився. І мені дуже приємно читати про таких турботливих та уважних чоловіків. Звісно, тут у нас більше тема дітей піднімалася, і ми бачили цю його сторону як турботливого батька. Але, тим не менше, це мене дуже умиляє, коли чоловіки на ранніх етапах ще дитини вже беруть активну участь, знаєте, бавляться з нею, вчать її, не перекидають це лише на маму. Ну і, звісно, він турбувався там і про свого брата, і про своїх друзів, і про Міллер, і про тренера. Є просто така риса характеру в нього, як турбуватися. І він, не соромлячись, відкрито це проявляє, знаєте, навіть не чекаючи, я б сказала, чогось в свою сторону. Хто така Міллер? Міллер у нас не просто пафосна мішленовська кондитерка, вона справжній такий вогонь. От її життя – це постійні виклики, це постійні переїзди з ресторана в ресторан, і скрізь вона виходить переможницею. Мені здається, що вона взагалі страху не відчувала. От хіба страх перед близькістю? От буквально, от по факту, дивіться, вона з вісімнадцяти років Залишила батьківський дім і поїхала на навчання. Що не кажіть, а у вісімнадцять років ми все-таки юні, ми вразливі. На мене це ще такий період трохи підліткового, знаєте, такого становлення в дорослу особистість. І ще важливий факт, що вона подорожує країною у якомусь фургоні вонючому. Це вже само по собі трохи небезпечно. Навіть одна із перших сцен, коли Міллер показують на роботі, один із працівників кухні, він до неї відверто чіпляється. Вона цю атаку, звісно, елегантно відбиває, робить йому фізичне зауваження і спокійно собі йде у своїх справах. От згадайте себе на новій роботі, коли ви тільки починаєте, можливо, нову професію чи в новій компанії. Декілька тижнів – це купа сил та енергії на те, щоб звикнути до нового місця, до нового колективу, вивчити, можливо, там якісь свої специфічні нові обов'язки. А ця дівчина щомісяця змінює ресторани і колективи, відповідно, і щось нове придумує. Це колосальні, колосальні витрати енергії. Мабуть, у неї просто такий вулкан цієї енергії, натхнення, завзяття і все таке, тому що звучить неймовірно. Також, я думаю, вона досить байдужа до думок зі сторони. Мені про це каже її зовнішній вигляд. Вона мала татуювання, вона мала пірсинг. Пірсинг вона, до речі, знімала, коли була на кухні, а татуювання закривав її шеф-кухарський кітель. І загалом, знаєте, така манера поведінки, їхня перша зустріч із Каєм була в ліфті, коли вона о дев'ятій ранку їхала з пивом. І він за це її одразу, одразу почав осуджувати, а дівчині так було байдуже. Ну ок. Це класна доросла позиція, хоча їй всього двадцять п'ять років у цій книзі. Взагалі, кожен другий герой в серії «Місто вітрів» має там певний зірковий статус. Особливість цієї книги, що обидва герої тут мають зірковий статус, а не один. І Кай – класний гравець, і Міллер – зіркова шеф-кухарка. І от вона приїжджає в цей новий колектив команди, її ніхто не знає, проте дівчина взагалі не хічиться цим своїм статусом. Хоча знає про неї всі ресторатори країни, вона дуже відома, але ну, прості люди можуть про це не знати, тому що просто не цікавляться. То вона і не нав'язує, знаєте, там якесь особливе ставлення до себе. Скоріше навіть применшує всі свої здобутки і старається ще далі, ще далі, ще далі, в неї немає якогось стопа, немає якогось там кінцевої точки її кар'єри. Звісно, є такий, знаєте, синдром самозванця, мабуть, кожної такої більш-менш успішної людини він є. Думаю, це одна із причин, чому люди стають успішні, тому що вони безкінечно над собою працюють. І от Кай таку класну фразу каже Міллер: навіть якщо ти підеш зі світу кулінарії, ти все одно залишишся собою, Міллер, яка офігезно готує десерти. Я рекомендую тут провести паралель із собою. Якщо ви маєте певні задатки, то ви їх завжди реалізуєте на новій роботі, в новій професії, на новому місці, тому що ті задатки, вони є вами, ви вже їх вибудували в собі. Це частина вас, вона завжди буде з вами, і в будь-якому місці з нуля ви зможете це почати. Просто прийміть це, і це дасть трохи більше впевненості в собі.
Книга вдарила не лише по емоціях, а й по філософії. Ось декілька інсайтів, які я винесу із прочитання цієї книги. Перше, це книга в нас про самопожертву. Пожертвувати собою, своїм життям, своїм часом заради когось або чогось. Тут головні герої роблять це не з-під палки, щоб ви зрозуміли. Це щире бажання, бажання, яке йде від душі. Проте це бажання їхні близькі чомусь не відчувають, не розуміють. І їм здається, що вони за це мають відплатити. І будується таке коло безкінечне взаємодії, це що я приніс жертву, я відплатив за цю жертву. І отак це безкінечно відбувається. Тут у цій відплаті немає стопу. Це відкрите вікно провини на все життя. Жертвує тут батько Міллер заради доньки, жертвує Кай заради свого брата, заради свого сина, жертвує потім Міллер заради свого батька, потім вона жертвує Каєм заради роботи. Ну, знаєте, такі безкінечні, безкінечні жертви. І цікаво за цим спостерігати, які думки за цим стоять і до чого ці жертви потім призводять. А особливо цікаво, як інша людина сприймає, чи це для неї дійсно жертва. Звідси перетікає вже і наступний інсайт – це заслужити любов. От головна героїня, їй здається, що вона має бути класною донькою, щоб заслужити любов свого батька. Проте вона забуває і не розуміє, не хоче чути, просто не готова до того, що батько її любить, тому що вона його донька. І для цього не потрібно щось ще додаткове робити. Він любив би її в будь-якому випадку. І повірте, він їй про це казав, просто вона дійсно була не готова почути і от прийняти цю інформацію в своє серце. Поряд із Міллер і наш головний герой Кай також зрозумів, наскільки його любить команда, на які жертви йде заради нього команда, наскільки його любить тренер, його друзі, як всі його підтримують, його брат, і потім навіть і сама Міллер. Саме вона допомогла йому зрозуміти, що він достатньо гарний батько для свого сина. І що він, в принципі, достатній, тобто навіть і для себе. Наступний інсайт – це знову в нас, знаєте, взаємозв'язок кар'єри та особистого життя, там, сім'ї. І тут цікаво, коли твоя реалізація начебто заважає особистому життю, і або навпаки, якщо я маю особисте життя, тоді я не зможу реалізуватися. Як наші герої з цим справляються? Якщо ви читали, якщо не читали, то я поясню в двох словах. Дивіться, коли якісь життєві обставини для них змінюються, то вони адаптуються гнучко під ці нові життєві обставини. Немає драми якоїсь з цього приводу. Ми просто приймаємо те, що в нас все змінилося і тепер буде інакше. І абсолютно нормально змінити свою мрію. От саме в цей момент ти залишаєшся вірним собі, а не своїй мрії. Тому що Ці мрії ми породжуємо, і вони мають служити нам, а не навпаки. І в результаті в кожного з героїв вийшло все класно. Не знаю, чи можна сказати, що навіть краще, чим вони хотіли, через те, що довелося таки щось змінити, але однозначно не гірше. Трохи видозмінений такий варіант, проте мрії досягнуто. Наступний інсайт – це що тиск – це насправді привілей. От після прочитання правильного рішення другої частини я довго думала про те, знаєте, як там Райан справлявся з тиском через його зірковість, як цей тиск взагалі впливає на нас на роботі, проводила паралель з тим, як тиск на мене впливає і як я з ним взагалі можу боротися. Знаєте, оці очікування від себе, очікування інших від тебе. В цій частині ця тема знов розкривається, і тут Кай класно дуже каже фразу «Тиск – це привілей». Якби, каже, ти була посередністю, ніхто б не очікував від тебе таких результатів. Очікування високі, бо ти успішна. От і подумайте тепер про це. Якщо від вас високі очікування, то, може, це каже про успіх насправді. Що ще цікаво, що Міллер, вона ловить свою творчу кризу саме у розпал сезону бейсбольного у Кая. От містика, скажете ви. Ну, а я скажу, що ні, тому що в житті насправді ось такі невипадкові випадковості і складають найкращі історії. А якщо в житті нам таке подобається, то, звичайно, в книжках ми будемо це читати, і це ніяке не фентезі. Просто згадайте, як ви випадково можете зустріти людину на вулиці, з якою там майже не бачилися, або живете в різних районах міста, і з цієї зустрічі ще часто буває щось витікає. Так що, я думаю, ось із таких випадковостей і складається наше життя буття. І це прекрасно. Давайте підведемо підсумки. Фінал історії, він схожий на «Вище неба», першу частину, тому що тут теж останні розділи вже під кінець книги, там просто шквал, шквал подій, емоцій, там все сипеться з усіх боків. І, знаєте, є такий період, коли читаєш книгу, а там вже таке несеться, що йдеш просто на кухню і, знаєте, цих п'ятдесят грам якогось алкогольного <laughs> напою треба випити, бо вже, ну, давлення вже просто бере, розумієте? Думаєш, боже, як це, як вони будуть разом, що буде, як це все можна витримати? І при цьому в сюжеті немає якоїсь банальщини. Все дуже так, знаєте, елегантно, смачно, гарно описано, смачно, як ті десерти Міллер. Я, до речі, про ті безкінечні розмови про печиво з шоколадною крихтою <laughs> майже всю книгу ходила і купувала собі оце печиво і жувала. Думаю, що Ліз Томфорд треба було додати не тільки плейлист до книги, а й ще якийсь рецептик. Ліз Томфорд велика умнічка, мені подобається читати її книги, тому що вона класно придумує історії, вона класно їх завертає. Це не шаблони, вона цікаво придумує і загортує, знаєте, обставини, при яких герої там, наприклад, знайомляться, при яких вони там залишаються разом там, чи одружуються і так далі. Цікаво саме вона пише. Дуже багата уява, я думаю, у жінки.
Коли читаєш, іначе ти вже розумієш цих героїв, але все одно думаєш, боже, ну як вони будуть разом? Я вже ну, думала, окей, можливо, вони е, залишаться, знаєте, стосунки на відстані, або е, вона поїде, потім приїде, або там взагалі пройде декілька років, там, поки вони зможуть бути разом, щось там зміниться. Або думаю, боже, ну книга про дітей, то може вона залетить від нього, завагітніє, потім доведеться вже повернутися, це вже буде такий, знаєте, останній вже камінець, щоб вона точно залишилася з ним. Не скажу вам, як там все було, почитаєте, але цікаво, цікаво, дуже інтригуюче і взагалі, звісно, як і кожну книгу, не так, як я собі уявляла. Коротше, сюжет закручує безбожно, безбожно. І окремо ще дякую авторці за те, що вона розказала нам про весілля Райана і Інді. Я така фанатка цих двох героїв, і мені здається, що, мабуть, і для Ліз Томфорд теж було важливим ну, оце весілля, тому що для Інді спланувати, організувати, знаєте, там сукню цю вбрати, це прям було одне із найважливіших подій її життя. Мабуть, Ліз теж це зрозуміла, і вона описала це весілля в деталях. Весілля Стіві Зандерса не описували в таких деталях. І воно прям, знаєте, зіграло ключову роль. Розв'язка цієї книги, вона, власне, на цьому весіллі і відбувається. І я так прям, м- м- прям те, що треба, прям от ідеально. І ще у фіналі мені дуже сподобалася одна фраза, яку сказав Кай Міллер. Я її зачитаю прям. «Ти моя найближча подруга і людина, яка приносить у моє життя найбільше розваг». І я така думаю, оце прям ідеальна теж формула кохання, знаєте. Коли кохання – це не якась там постійна пристрасть, якісь там бажання, якісь емоційні гойдалки, це така тиха дружба. Коли ти розумієш, що тобі з людиною комфортно робити все, ви підходите одне одному, ви в першу чергу друзі, але будуєте, ну, і романтичні стосунки. Багато хто й не вірить в дружбу між жінкою та чоловіком, то от, будь ласка, тоді можна признати те, що дружба, вона може перейти в романтичне кохання. І, на мою думку, найкраще кохання якраз от з дружби такої і виходить. По завершенню книги обидва герої у нас змінилися, змінилося їхнє життя, вони стали краще і зрозуміли себе краще. От саме це для мене і створює цікаву історію, коли герої змінилися, переосмислили щось, виросли над собою. Це дає відчуття оцього, знаєте, справжнього фіналу, якоїсь крапки в історії. От якщо цього не відбувається, то для мене це дарма проведений час за книгою. І вона здається тоді мені не гарною <laughs> книгою, і історія взагалі не цікавою. Мабуть, тому що я теж постійно прагну до якогось покращення, там, до покращення себе, свого життя і взагалі світу навколо. Тому і шукаю таке в книгах.
І ці книги тому мені так класно відізвалися. Максимально рекомендую вам її прочитати, ставлю їй оцінку п'ять із п'яти. Якщо вам не сподобалася перша частина через інфантильність Зандерса, головного героя, можливо, вам не сподобалася друга частина через такого більш е, суворого головного героя. І також елемент фантастики в першій і в другій частині, коли там бідна дівчина, проста дівчина одружується з відомим якимось спортсменом, там багатим, така історія попелюшки. То в цій частині вже цього немає. В цій частині в нас і головна героїня успішна, і головний герой успішний, і вони двоє дорослих успішних людей вирішують для себе побудувати стосунки. Цікаво в них це виходить, звісно, пристрасно, гаряче, але як результат ця книга, вона найбільше підходить під нормальне просте життя людей, не якесь книжкове. Там навіть їхні сексуальні сцени, вони вже були зовсім інакшими, вони відчувалися дорослими, як і головні герої. Якщо ви читали книгу, пишіть, як вам, чи сподобався головний герой, чи сподобалась героїня, як воно вам в порівнянні з попередніми частинами. Я би сказала, що ця частина в мене на другому місці, на першому це правильне рішення, звісно, бо там мій книжковий чоловік Райан, а на третьому вже і вище неба. Дякую вам за перегляд, що провели цей час зі мною. Підписуйтесь на канал, мене це дуже мотивує на відео про все, що я читаю. До зустрічі у нових відео. Па-па!